Доброго дня, малята! Ми з вами вже робили їжачка, ліпили його з пластиліна та кавових зерняток. А сьогодні ми з вами зробимо осіннього їжачка. Будемо робити його з ось такого осіннього листячка. Подивіться, малята, для нашого їжачка нам буде потрібна ось така форма їжачка. Батьки вам з цим допоможуть. І на нього ми будемо пензликом та клеєм приклеювати листочки. Ось так. Це будуть наші гілочки. Притискаємо пальчиком добре. Потім далі робимо так само. Ой. Так. Ось так. Притискаємо пальчиком. Подивіться, малята, ми доприклеювали всі листочки на їжачка. І ось який гарний він у нас вийшов. Подивіться, які в нього гілочки получилися. Бажаю вам, щоб у вас вийшло так само гарно. Будемо чекати на ваші роботи. До побачення!